І чи спокійно зараз на Майдані, дізнаємося від нашого постійного там кореспондента Бориса Сачалка. Борисе, що в тебе, які новини?
Добрий вечір, Віто. Я почну з нещодавно створеної народної прикмети євромайданівців. Звучить воно так: щойно до Києва прилітає Кетрін Ештон. Тут на Майдані потрібно готуватися до нових провокацій. Я нагадаю, саме сьогодні до столиці України прилетіла пані Ештон з іншими євродипломатами. Тут в Україні намагатимуться знайти варіанти виходу із політичної кризи. Проте наразі і на Майдані Незалежності, і на вулиці Грушевського мирно і спокійно. Мітингарі розважаються хто чим може. На Європейській площі, з однієї сторони Європейської площі мітингарі звели зовсім немаленьке таке футбольне поле, а з іншої сторони Європейської площі автомобілісти практикуються в екстремальному кермуванні на зимовій засніженій дорозі. Про розваги євромайданівців далі без коментарів. Так, а це ви...
Ну надо же как-то людей развеселить.
А кого веселили? Дівчину свою?
Всех.
А, всіх?
Обратили внимание, сколько на меня было внимания? А то все ходят как-то скучно, не знают, чем заняться. Ну, ребята в футбол играют. Ну так хоть посмотрели, уже как-то интереснее.
Чому вирішили саме такий спосіб розвлікати?
Ну, зігрітися. Хай оцих жаба давиш, ми тут граємо, вони там стоять запроданці.
Зважаючи на штормове попередження в Україні і різке похолодання, на Майдані розгорнули пункти роздавання теплих речей. Їх приносять прості кияни, проте дуже часто ці речі розходяться не для євромайданівців, а для безпритульних.
Є, приходять, приходять, дуже багато приходять, приходять, беруть по чотири сумки, ми їх забираємо, то все і назад викидаємо.
Проте тут на Майдані вже придумали народні методи утеплення на себе. Тут нав'язують такі от каремати. Це така теплоізоляційна підстилка, на якій зазвичай сплять у походах, щоб з-під землі не тягло холодом.
Це саморобний утеп... Це саморобний утеплитель. Я сдел... сделали для нас то, що так як зараз набагато морози усилились, пошли холода, реально, да, набагато теплее стало і вже ж не замерзнеш.
Стає, да? Наразі тут на Євромайдані чекають на виступів лідерів опозиції. Всім цікаво, до чого ж таки вони домовилися у Верховній Раді. Традиційно їхні виступи плануються вже аж після сьомої години вечора. Віто!
Так, Борисе, я дякую тобі за новини з Майдану.